Мої вітання. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». І сьогодні ви дізнаєтесь про такі події. Бюджет, дороги та електроенергія. В Тячеві засідали районні депутати. Планова робота. Садочки Мукачівщини отримали будматеріальну допомогу. Медичний довгобуд. У Драгові ніде лікуватися. Вберегтись від хвороби. В Ужгороді розповіли, як виявити симптоми гепатитів. Безпека перш за все. Інспектори ДАІ читали лекції майбутнім водіям автобусів. Наводять порядок. У Великому Березному активно взялись за благоустрій. Відпочинок на воді. Сплав річками Закарпаття. Смакота по-виноградівськи. Презентація нової кулінарної книги. На Мукачівщині затримано фальшивомонетника. сімдесят чотири фальшиві купюри номіналом п'ятдесят гривень, нетбук марки Asus та кольоровий принтер Canon були вилучені оперативниками сектору по боротьбі з економічною злочинністю під час проведення санкціонованого обшуку у приватному будинку мешканця села Пістрялово. В ході обшуку було виявлено кімнату, яку підприємливий мукачівець обладнав і здійснював в ній виготовлення сфальшованих купюр, які в майбутньому мав намір збувати. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Ділку загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Вилучені грошові купюри направлені на експертизу. Наразі перевіряється причетність безробітного мукачівця до збуту підроблених купюр на території міста та району. Підготовка бюджетних установ до роботи в осінньо-зимовий період, внесення змін до районного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, а також незадовільний стан автошляхів на Тячівщині та негативна оцінка роботи районного РЕМу. Основні питання, які обговорювали депутати на черговій сесії Тячівської райради. Далі з подробицями Степан Іванцу.
Жвава дискусія відбулася у сесійній залі, коли депутати торкнулися питання щодо стану автомобільних доріг у Тячівському районі. Вони вкрай незадовільні, ямкові ремонти затяглися, а у деяких населених пунктах дорожні роботи взагалі, мабуть, і не пройдуть.
Щодо загального користування місцевого значення, значить, у нас тут ситуація дуже поганенька. Тобто в цьому році виділено, передбачається виділити всього два і чотири десятих мільйона гривень. Дороги в занедбаному стані. Цих коштів не вистачає, далеко не вистачає для поточного ремонту. І ми на сьогоднішній день, ви, ви всі їздите по цим дорогам, маємо те, що маємо, тобто відремонтований кусочок від Бедевлі до Нересниці і частково у Ганичах. Останні дороги ще не ремонтувалися.
Окрім незадовільного стану доріг, критична ситуація і у райавтодорі. Ця структура переживає важкі часи і до зими взагалі не готова.
Крім того, що в нас не латаються дороги, дуже, дуже складна економічна, економічна фінансова ситуація у райавтодорі. Практично він не готовий до, до зими, є в нього тільки е, підготовлена е, піщана, вірніше просто пісок поки що, тому що сік додають вони в кінці вже перед е, сезоном. А немає ні, ні акумуляторів, ні диспалива, ні е, автомобільних шин. Тобто готовності у нього як такої він практично нічого не робить, крім мелкого ремонту, де треба підварити Тобто ця ситуація у нас по дорожньому господарству чекає досить поганий кінець.
Депутати звіт чиновника заслухали і за нього одноголосно проголосували. Але на кінець заступник райради Ігор Грабар в черговий раз запропонував на наступну сесію запросити представників дорожніх служб із області. Дане рішення підтримав і головуючий.
Коли я запрошую їх і знаючи ситуацію, що вони нічого мені нового не скажуть, так? От, вони тільки будуть констатувати ті факти, які вони констатували перед цим, ну, навіщо людей відривати? А, але нині настирливо депутати настоювали на те, щоб їх запросити. І я гадаю, що ми їх на наступну сесію запросимо. Ну, це не означає, що мають бути обов'язково перші особи. Це може бути заступник або ті люди, які безпосередньо ведуть роботи і в курсі справи, що робиться в нашому районі.
Опісля депутати перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Коли до трибуни підійшов начальник Тячівського РЕМа ПАТ «Закарпаттяобленерго» Ігор Іванишин, дискусія відновилася. Представники громади вкрай незадоволені роботою цієї структури у своєму районі. Деякі населені пункти Тячівського району отримують електроенергію із перебоями. Напруги відповідної немає, застарілі електроопори, трансформатори тощо. А вулиці у більшості населених пунктах увечері взагалі не освітлюються. Такий стан речей не влаштовує нікого. На сам кінець депутати заслухали ще декілька звітів за перше півріччя, познайомилися із новим керівником районного відділу правоохоронних органів і на тому сесію було закрито.
Дитячі садки Мукачівського району отримали будівельні матеріали для поточного ремонту. Аби підтримати сільські громади, таку акцію організував народний депутат України Віктор Балога. Як сприйняли таку підтримку працівники дошкільних навчальних закладів, дивіться наш наступний матеріал.
Для когось літо – час відпочинку, а для працівників дошкільних навчальних закладів – період, коли потрібно готуватись до нового навчального року. Час від часу поточні ремонти в садочках просто необхідні, кажуть вихователі. А з будматеріалами, які вони сьогодні отримали від народного депутата України Віктора Балоги, зробити це вдасться в найкоротші строки.
Хочемо зараз із, із цю допомогою зробити якісь косметичні ремонти в нашому садочку, пофарбувати, привести у гарний належний стан наші майданчики, групові приміщення.
Аби привести до ладу приміщення, в яких в новому навчальному році отримувати дошкільну освіту буде ще більше дітлахів, часу вистачить, кажуть працівники Д Н З. А допомога будівельними матеріалами дуже доречна.
На даний час у нас е, планується проводити ремонт і проводиться ремонт у прачечній під євростандарт. Також буде в коридорних приміщеннях іти е, полове покриття і косметичний ремонт. Також плануємо ще е, косметичний ремонт по харчоблоку зробити і туалетних приміщеннях.
Допомогу отримали всі дошкільні навчальні заклади Мукачівського району, а їх шістдесят шість.
Ці дошкільні заклади знаходяться на балансі сільських рад, і зрозуміло, що фінансування досить слабе в цих населених пунктах. Ремонт дошкільних закладів здебільшого лягав на плечі батьків, батьківського комітету.
Діти повинні виховуватись у комфортних умовах, а завдяки такій підтримці народного депутата зробити поточні ремонти до нового сезону в садочках встигнуть вчасно.
Міністерство економічного розвитку підготувало проект закону про міжнародну технічну допомогу. Прийняття законопроекту дозволить удосконалити існуючі процедури планування, залучення допомоги, використання та моніторингу технічної допомоги, яку отримує Україна. У відомстві зазначили, що за даними посольств і представництв країн-донорів за підсумками минулого року Україні було виділено чотириста вісімдесят п'ять мільйонів доларів, а очікуваний обсяг ресурсів, які будуть залучені цього року, становить більше півмільярда доларів. Через нестачу коштів вже чверть століття під питанням будівництво Драгівської дільничної лікарні, що на Хустщині. З року в рік місцевих годують лише обіцянками, проте грошей як не було, так і немає досі. Вікторія Василинець розповість більше про Драгівський довгобуд.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році розпочали будівництво місцевої лікарні, проте його так і не завершено досі. Звели три поверхи, збудували дах, підвели воду і забули про неї. Причина застою будівництва далеко не нова – відсутність фінансування.
Ми зробили кош-, кошторис, який складає сім мільйонів вісімсот. Ну, так як таких коштів, ми хоч один етаж і зробити, це треба десь мільйон триста, щоб запустити перший етаж. Ми зверталися до керівництва району, до керівництва області, все обіцяють, обіцяють обласні депутати, але так на сьогоднішній день і не, це питання не вирішено.
Ремонтних робіт в лікарні вистачає, але й такою вона відсотків на вісімдесят готова приймати своїх пацієнтів. Просторі палати, світлі коридори. Однак будівля не використовується за призначенням, краще сказати, ніяк не використовується.
За двадцять п'ять років у нас тут головний лікар є. Він не вчинив і на десять копійок ніч. Аж ніби там якісь гроші суд, там прийде два дні, три дні пошупають, там, розумієте, коло лікарні великої, і закриється на рік, на два. Все, більш не є ніч.
У нас головний лікар цим питанням не займається, взагалі його не інтересує нова лікарня. Я думаю, керівництво району теж подивиться на те і, як кажуть, заставить лікаря, щоб він цим питанням зайнявся.
Наразі драгівчани лікуються у пристосованому приміщенні колишнього гуртожитку, який от-от розпадеться. Головний лікар не тільки не дбає про завершення будівництва нової лікарні, а й про стан тої, що наразі ледве функціонує, не переймається.
Тепер він то все запустив, занищив так. Ото гадючник, настоящий гадючник. Ото не, ото не лікарня. От лікарня, цю лікарню треба доробити нам.
І ми б дуже хотіли, щоб нова лікарня запрацювала, щоб мали наші люди де лікуватися, наші діти, наші внуки і наші батьки. Так як ми зараз, наші хворі перебувають у тимчасово у гуртожитку, що таких умов немає для лікування.
Як кажуть у народі, біда сама не ходить. Мало того, що драгівчани тісняться у пристосованому приміщенні майже двадцять п'ять років, та ще й відчули на собі всі плюси медичного покращення.
З першого жовтня, завдяки медичній реформі, яка торкнулася нашої лікарні, І за наказом відділу охорони здоров'я закривають дитяче відділення, а згодом і терапевтичне. Ми, жителі села, дуже стурбовані цим наказом, тому що наша лікарня розташована від районного центру на відстані тридцять п'ять п'ятдесят кілометрів.
Ми будемо відстоювати всім селом, щоб такого не допустити, тому що у нас, якщо взяти кущ оцей, десь вісім сіл, ну а двадцять тисяч населення, то все лікується у нашій лікарні. То все робочі місця, то як ото тепер скоротити, то, то мож, а де люди дінуться?
Селяни все ще мають надію, що людяність прокинеться у тих, хто має дбати насамперед про громаду, а тільки потім про себе самого. До того це прямий обов'язок як керівництва району, області та держави в цілому.
Напередодні Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами в обласному центрі відбулася прес-конференція, на якій провідні лікарі-інфекціоністи розповіли все про небезпеку гепатиту С. В Україні більше одного мільйона людей хворіють цією недугою, вісімдесят відсотків з яких і не підозрюють про це. Про безсимптомну інфекцію та боротьбу з нею дивіться наш наступний матеріал.
Гепатит С – інфекційне захворювання, викликане вірусом і яке вражає в основному печінку людей. Якщо не лікувати хворобу, в кінцевому результаті вона може призвести до цирозу чи раку печінки. Передається інфекція здебільшого під час переливання зараженої крові або через погано стерилізоване медичне, косметичне, стоматологічне обладнання.
За оцінками експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, біля ста вісімдесяти мільйонів е, осіб у світі е, хворі на вірусний гепатит С і близько триста п'ятдесят тисяч щорічно від вірусного гепатиту С помирає.
В Україні понад три з половиною мільйони людей інфіковані вірусними гепатитами, з них понад мільйон двісті тисяч гепатитом С. Здебільшого людина не знає, що вона інфікована. У вісімдесяти відсотках випадків хвороба розвивається безсимптомно, переходить у хронічну стадію і закінчується цирозом і раком печінки.
Наше завдання його виявити. А для того, щоб цього хворого виявити, так, львина доля йде через станцію переливання крові, коли ми здаємо кров і коли ми є донорами. І е, для нас стається прикрістю, коли ми бачимо цей діагноз. Е, поінформованість населення, е, доведення до населення інформації, не боячися сказати, що є така хвороба, яку вчасно діагностувати, правильно вести, е, правильно консультувати, лікувати на ранніх стадіях.
Закарпатська область лідирує за кількістю хворих. Уже в дві тисячі тринадцятому році в області зареєстровано близько чотирьохсот випадків вірусного гепатиту. Лікування однієї людини коштує приблизно сто двадцять тисяч гривень. Сума надто велика. Тому в Україні для лікування гепатиту С уряд затвердив спеціальну програму, за якою держава частково оплачує лікування, проте під яку, на жаль, не всі підпадають.
Тільки в обласній клінічній інфекційній лікарні на сьогодні знаходиться на обліку сімсот сорок шість чоловік. Із них з вірусним, хронічним вірусним гепатитом Б двісті тридцять, Хронічний вірусний гепатит С чотириста вісімдесят вісім, хронічний гепатит Б плюс С двадцять два і хронічний гепатит Дельта шість.
Якщо брати по області, то цифра інфікованих коливається в межах двох тисяч. Проте це лише вершина айсбергу, кажуть лікарі. Щоб застрахуватись від інфекції або виявити її на ранній стадії, фахівці радять пройти обстеження.
Це не всі новини на сьогодні. У другій частині випуску ви дізнаєтесь. Наводять порядок. У Великому Березному активно взялись за благоустрій. Відпочинок на воді, сплав річками Закарпаття. Смакота по-виноградівськи, презентація нової кулінарної книги. Через порушення правил дорожнього руху за дві тисячі тринадцятий рік в області сталися вже дві аварії за участі автобусів. На щастя, обійшлося без смертей, однак шість пасажирів потрапили в лікарню. Ці дорожньо-транспортні пригоди сталися через помилки водіїв, тому працівниками ДАІ в Ужгородській автошколі проведено виховну лекцію майбутнім водіям автобусів. Побували там і наші кореспонденти.
Водій автобуса несе відповідальність не лише за своє життя, але й за життя всіх пасажирів, які знаходяться за його спиною. Такими словами розпочав свою лекцію тимчасовий виконувач обов'язків голови ДАІ в Закарпатській області Юрій Вейкай. Полковник наголосив, що це повинно бути для них золотим правилом.
На сьогоднішній день склалася ситуація досить така небезпечна по, з водіями, які займаються перевезенням пасажирів на автобусах. Так і не лише у Закарпатській області, а й у цілому в Україні. На сьогоднішній день у поточному році у Закарпатській області, значить, було скоєно дві дорожньо-транспортні пригоди на пасажирському транспорті.
На щастя, в цих дорожньо-транспортних пригодах обійшлося без смертей, однак шість пасажирів потрапили на лікарняні ліжка. У зв'язку з цим управління ДАІ в Закарпатській області проведено лекцію учням автошколи, які збираються отримати права категорії Д.
В Закарпатській області є одинадцять автошкіл, які займаються перепідготовкою водіїв з нижчої на вищу категорію, тобто на Д-категорію. Це Д-категорія і Д один для тих водіїв, які займаються перевезенням пасажирів більше восьми місць.
Щоб отримати права категорії Д, водій повинен мати трирічний стаж водіння, після чого проходить теоретично-практичний курс два з половиною місяці.
Навчаємо ми два з половиною місяці, але обов'язкове таке требування, що має бути стаж водіння безперервний три роки. Це на цьому наполягається. Ну, а якщо колись раніше присвоювалась класність була водіям, то вони зараз, в принципі, є на таких підприємствах автомобільних, то водієм автобуса може був, мог бути тільки водій першого класу.
Для безпечної поїздки пасажирів, якщо відстань дороги більше ніж п'ятсот кілометрів, в автобусі повинні бути два водія. Та нерідко ці правила порушуються, тому працівники Державтоінспекції закликають водіїв не забувати за свою безпеку і своїх пасажирів.
У Великому Березному взялися за благоустрій, ремонтують дороги та будують тротуари, очищають населений пункт від сміття та відновлюють паркову зону. Наразі взялися за облаштування пішохідних зон.
Центральна вулиця Великого Березного – одна з найпривабливіших в селищі. Тут знаходяться основні фінансові установи населеного пункту, майже двохсотлітній греко-католицький храм, а при дорозі ростуть унікальні реліктові дерева. Старі напівзруйновані тротуари аж ніяк не вписувалися в загальну картину вулиці. Втім, уже незабаром все зміниться, запевняє великоберезнянський селищний голова.
Так як ми і планували з самого початку року, основний напрямок нашої діяльності – то благоустрій території селища. Ми виготовили документацію на реконструкцію тротуарів по Великому Березному. Виходимо з того, де треба ставити, міняти плитку, там, де найбільше скупчення людей, де багато ходить. Ну і, звісно, їх загальний стан тих тротуарів. Досить тут поганий, так що починаємо звідси.
Для того, аби вулицями селища було приємно ходити та й перед приїжджими було не соромно, пішохідні зони повинні бути в ідеальному стані, підтримують ініціативу міської влади і місцеві жителі.
Потрібно ремонтувати, потрібно ремонтувати, тому що то дуже негарно виглядає.
Великий Березний має бути красивим, тому що є селище міського типу, це не є якесь село, навіть село в нас сьогодні гарне. Мають бути тротуари, мають бути вивіски, мають бути красиві будови.
Незважаючи на проблеми з фінансуванням, селище повинно розвиватись, каже селищний голова. Цього року планують завершити роботи з відновлення паркової зони та відремонтувати найбільш проблемні дороги.
Кошти на капітальні видатки в нас є, але ситуація вже скоро рік, коли проплати затягуються. Затягуються не з вини з районного казначейства, тому що не вони кошти наші акумулюють у себе, а якраз з Києва.
Після завершення робіт, які запланували на цей рік, тут почнуть думати, що ще потрібно зробити, аби до населеного пункту привабити ще більше туристів. Як то кажуть, досконалість не має меж.
Учора, двадцять шостого липня, в Мукачеві відбувся дебютний велозаїзд Night Ride. Дві сотні учасників після реєстрації та ознайомлення з правилами безпеки вирушили в подорож вечірнім містом. За маршрутом площа Миру, вулиці Миру, Стуса, Садова, Галицького, Росвигівська, Карпенка-Карого, Ужгородська, Біляєва. Очолив заїзд місцева легенда Берталон Товт, щасливий сажотрус. У велосипедну подорож подались як аматори, так і професіонали, а також представники міської влади. Літня спека – найкраща пора для водних процедур, так думає дев'яносто дев'ять відсотків закарпатців. А от членам Мукачівського міського центру туризму подобається контакт з водою в будь-яку погоду. Адже вони популяризатори водного туризму. Як вони це роблять, знає Ірина Грабко.
Пан Віктор з шістдесят дев'ятого року пропрацював у всіх сферах туризму, однак пристрасть до води, каже, ніколи не зникала, тому і вирішив зайнятися водним туризмом. Разом зі своїми колегами влітку популяризує такий вид відпочинку, як сплав по річках на катамаранах.
Катамаран – це винахід радянських був туристів-водників, які перейняли будову його від Полінезійців. Вони катамарану переводиться як два дерева. Це зв'язані два дерева. Ну, справа в тому, що незручно на деревах сплавлятися, тому туристи придумали м'яку оболонку.
Сплавлятися на таких катамаранах нескладно і безпечно, якщо дотримуватися основних правил безпеки. Кожен з пасажирів повинен мати рятувальний жилет та професіонала поруч, і можна відправлятися в подорож закарпатськими річками.
Закарпатье вообще уникальный край и благоприятный для занятий водным туризмом. Латорица для начинающих идеальная река. Мы в прошлом году с Виктором Владимировичем разведали от Чинадиева и до Нового Давыдкова. Мы ходили и дальше, но как бы интереснее всего участок вот этот вот. Значит, дальше Тиса. Это очень хорошая река. Там все, любой сезон можно показать, что такое водный туризм. Река Рика, Теребля, Тересва. Но опять-таки связано с расстоянием, с перемещением. То есть нужен транспорт, а возможности, говорю, великолепнейшие для занятий туризмом.
Сплав по річках не тільки активний вид відпочинку, але й екстремальний. Сплавляючись по невідомих річках, члени гуртка спортивного туризму потрапляли в різні ситуації.
На одному з порогів Карелії перевернувся, і вони сиділи на перевернутому катамарані і об'їжджали е, зуби дракона. То камні, які торчать проти води, вони дуже небезпечні.
Додає, що трохи забобонні, адже в цю важливу подорож вперше взяли з собою дружин. Після цього випадку другі половинки частіше залишаються вдома. А взагалі сплав на катамаранах – це просто хороший відпочинок для жінок і чоловіків, дорослих і малих.
У Виноградові презентували книгу кулінарних страв Закарпаття. В ній зібрані прадавні рецепти, які збереглися до сьогодні. За задумом авторів, книга «Фіномшах по-севлюшки» повинна урізноманітнити меню закарпатців, а також привернути увагу туристів-гурманів. На презентації побували і наші кореспонденти.
Дотепний Мішко Бачі, місцевий винороб та його племінниця Сільвіка – головні персонажі виноградівського фольклору, стали головними героями ще й кулінарної книги. З жартами, народними піснями і під живу музику вони і презентували «Фіномшах по-севлюшськи». До книги увійшли рецепти, які передаються вже не одне покоління. Це і голубці з грибами, мамалига, фанки, чивриги, гамбовці. Пошуками прабабусиних рецептів займалися досвідчені спеціалісти.
Там є рецепти ті, які варила моя мама, моя бабка. Є рецепти, які в угорських селах, у волоських селах, у русинських селах, українських. Є рецепти, які із єврейської кухні, але вони прижилися в нас є. Є рецепти, які записані Із музейних фондів Петерфолівського е, історичного музею.
Вписати всі відомі рецепти у книгу, зізнається автор, практично неможливо. Каже, скільки господинь, стільки й рецептів.
Це далеко ще не кінець. Тільки коли починаєш робити постійно нові і нові рецепти е, в пам'яті, і постійно хтось говорить, а ще токан із бринзою, я кажу, м, нема. А ще страва з рибою, я кажу, м, нема. Тобто, напевно, можливо, буде продовження цієї книжки, або, або можливо, якийсь додаток, бо насправді дуже мало тут є того багатства закарпатської кухні, яке ми маємо.
Кулінарні рецепти Закарпаття написані на двох мовах. Літературним редактором книги був поет-гуморист Михайло Чухран.
Через кухню, через приготування тут є і елементи нашої традиційної сільськогосподарської культури, так, які продукти ми вирощуємо, так готуємо. Там є і вся технологія домашня, кухонна, і посуда, як це виготовляє. Все воно через кухню, воно дуже много говорить про національний характер.
Унікальність книги в тому, що в ній описане народне весілля, обрядовість, убранство наречених і, що головне, чим пригощали гостей. Рецепти, сподівається автор, стануть у пригоді як місцевим, так і туристам.
Це всі новини на сьогодні, а вже завтра у підсумковій програмі «сім днів» ви дізнаєтесь про таке. Проблемний Мармарош. Підприємці й надалі ігнорують громаду села, районну та обласну владу. Відродження сільського господарства. Як це відбувається на Хустщині? Це останнє повідомлення на цю годину. У студії працював Юрій Павлишинець. Не перемикайтесь.